Добрий день. Трава росте, пташки співають, і місцева влада продукує нові ініціативи. <clears throat> Нова ініціатива спрямована на те, щоб киянам стало легше жити, щоб простір очистити. Ну і почали що? Почали з мобільних газозаправних станцій. Зі слів одного з заступників голови міста Києва, вже 100 таких станцій демонтували. Ну, радіти треба. Турбується народ за екологію, я маю на увазі владний народ турбується за екологію. Ну і кияни повинні радіти, що такі всякі погані, які не так робили, тепер їх примусять робити так. Але давайте все-таки підійдемо з іншого боку. <clears throat> Чому такий великий попит на газ для автомобілістів? Та тому, що мафія, яка сьогодні контролює продаж бензину, підняла так ціни на цей бензин, що далі неможливо. Ну, скажімо так, за ті гроші, що в Києві можна купити літр бензину, в Америці можна купити 3 літра бензину сьогодні. Є інтернет, можете подивитися, навіть в Нью-Йорку, не самому дешевому місці в Америці. Тому люди звернули увагу на можливість заправляти свої автомобілі газом. Треба сказати, що просто так автомобіль газом не заправиш. Його треба переробити, тобто треба інвестувати в свій автомобіль додаткові кошти для того, щоб користуватися цим газом. Відповідна людина хоче заправляти автомобіль цим газом поближче до свого житла або до того місця, де автомобіль в неї стоїть, або вона працює, з тим, щоб не було холостого пробігу. Саме тому, коли з'явився великий попит на цей енергетичний продукт для пересування автомобілів, з'явилася і пропозиція великої кількості людей, які вирішили на цьому заробити. Ну, як тут можна заробити? Для цього треба мати відповідну техніку, так, тобто ці мобільні газозаправні станції, відповідних фахівців, які можуть це робити, відповідні транспортні засоби, які можуть перевозити, ну і, зрозуміло, місце, де розмістити треба цей мобільний <clears throat> агрегат, вибачаюсь, шановні телеглядачі, модульний агрегат для заправки газом автомобіля. І вони почали рости як гриби. Ну, зі слів керівництва міста, от ті 100 газозаправочних станцій, які прибрали, вони були незаконні. А чому вони незаконні? А тому, що ніби в них не було дозволу. Як можна взяти дозвіл на цю газозаправочну станцію? Ну, треба мати, по-перше, <clears throat> план території, де ви хотіли б його розмістити. Потім треба написати клопотання на голову міста Києва, прикласти до цього клопотання певний перелік документів, які теж треба отримати.
І потім, шановні панове депутати, будуть розглядати, так чи не так. Ну, як вони це розглядають? Вони розглядають спершу, а, чи є повний комплект документів для розгляду цієї клопотання, і б, а чи нема якихось певних інтересів одного з панів депутатів на тому місці, де хтось хоче розмістити цю газозаправну станцію. В силу того, що нема на сьогоднішній день відповідальності чиновників за затримання рішення цих проблем, немає відповідальності за затримку і подовження вивчення цієї проблеми і видачі довідок, то отримання документів на відведення земельної ділянки під модульну газозаправочну станцію може стати вічним. А життя не вічне, їсти треба кожен день, а дехто навіть 3 рази в день харчується. І для цього треба заробляти гроші. І є попит на ринку, є попит на ринку на ці заправочні станції. Що, я думаю, треба зробити в цьому плані? Я так думаю, що ті газозаправочні станції, які якимсь чином з'ясували, що вони незаконні, вони повинні продовжувати працювати далі, якщо не несуть безпосередньо загрози життя людям. Це може зробити такий висновок хто? Інспектор МЧС, тобто є така загроза чи нема така загроза, бо є певні нормативи, які повинні бути розриви від цієї станції, там, до житла, до громадських об'єктів. Санепідстанція може зробити такий висновок. І ще може зробити такий висновок фахівець з містобудування, чи нема там проблеми, скажімо, з транспортними тематикою, заїзди, виїзди. Якщо нема таких прямих порушень, які можуть привести до катастрофічних наслідків, то хай працює ця газозаправочна станція, хай платить податки з того дня, коли акції написан тимчасовий якийсь видати сертифікат, талончик. А от всі інші служби КМДА, в тому числі Київська рада, повинна швиденько провести ці документи з тим, щоб законно функціонувала і вносила кошти в бюджет. Тому що я не маю такої інформації на сьогоднішній день, а яка середній виторг по цим газозаправочним станціям. Но в силу того, що йде перерозподіл ринку і на них так тітушки наїжджають, я думаю, що там добрий виторг. Але є інформація, що, скажімо, ну, середненька така заправочна станція бензинова, тобто рідке паливо, десь має обіг порядка 1 мільйона гривень в місяць. 1 мільйон гривень в місяць – це тільки ПДВ 200 тисяч. Тобто уявіть собі, скільки втратило місто Київ, скільки втратив бюджет міста Києва і киян, знищивши 100 одиниць заправочних станцій. Тільки по доходам. Я вже не кажу, що це була принаймні на 500-600 людей робота, де вони отримали заробітну платню і отримали свої родини. Тому я До чого закликаю? Я закликаю до того, що припиніть, шановні, руйнувати. Давайте все-таки створювати, давайте підтримувати, давайте вирішувати проблеми, якщо виникли, а не створювати нові, конфліктуючи з людьми, які мають підприємницький хист, які себе годують і можуть ще прогодувати навколо себе багато людей. Так треба, якщо ми живемо в новому суспільстві, якщо ми хочемо жити по-новому, а жити по-новому – це жити своєю працею, своїми доходами, своїм розумом, то треба саме так підходити до цього. Тому я і закликаю не руйнувати, а знаходити процедуру швидкої легалізації цих об'єктів, якщо вони не несуть прямої загрози здоров'я і життя людям. Тому оці запити, які подаються на відведення земельної ділянки під ці об'єкти, вони можуть мати тільки три формулювання відповіді. Перша відповідь. Чиновники дають дозвіл на існування такої заправочної станції. Або чиновники не дають дозвіла і аргументують, чому. Це повинна бути аргументована відповідь, негативна, якщо вона негативна. І третє, коли вони пишуть, що вони просять подовжити термін вирішення цієї проблеми на 2-3 тижні в зв'язку з тим, що треба додатково вивчити цю проблему або в зв'язку з новими обставинами, які вились під час цього вивчення. Дякую за увагу і давайте спрямуємо свої зусилля на творчість, на нове, на створення нових цінностей.